Перевірка на опір удару. Перевірку на опір удару проводять для каналізаційних труб методом падаючого вантажу і для водопровідних на маятниковому копрі при двохопорному вигині. Це випробування потрібно для визначення стійкості до динамічних навантажень. Отже, перед випробуванням усі зразки для двох методів кондиціонують, тобто витримують при однаковій температурі та вологості не менше 1 години. Каналізаційні труби у кількості 10 штук довжиною 200 мм одного типу розміру почергово розташовують на В-подібних призмах горизонтальної установочної плити. Наносять удари рівно по центру зразка та рівномірно по периметру труби. Зразки вважаються такими, що витримали випробування при відсутності руйнувань. У випадку з водопроводною трубою випробування проводять на зразках у вигляді брусків розміром 50 на 6 на 4 мм без надрізу. Кількість зразків повинна бути не менше 10. Випробування вважається витримане, якщо 90 та більше відсотків зразків залишились цілими. Підписуйтесь, публікуємо цікавий та корисний контент.